Продовжуємо низку сюжетів до сторіччя Покровського району. Сьогодні ми познайомимо вас з Емілем Анатолійовичем Коломійцевим. Професія цього чоловіка, якою він займався усе своє життя, водночас вражає і захоплює. Будівельник – це творець, здатний перетворити бляклий план на папері в реальну будівлю. Саме під його керівництвом збудовано багато споруд у Покровському районі.
Начинал как работать, это после института, сразу это вот стадион построили. Это я очень им горжусь, потому что я начал там с прорабом работать, и потом уже перешел в село. Это стадион лучший в области. Конечно, гордостью было, когда строили животноводческие комплексы.
Пан Еміль брав участь також у будівництві тролейбусного депо та профілакторія.
Многие объекты, которые хотелось бы гордиться, уже их нема. Воно в период реконструкции усе разобрали. Сейчас осталось даже вот в селе у нас школа, которую построили. Вот. Ну, у нас тут несколько домов двухэтажные.
Для того, щоб зупинити свій вибір на цій професії, потрібно бути перш за все сильною людиною і морально, і фізично. Покликання має йти від душі, інакше в цій сфері робити нічого. Вкладаючи свою працю в роботу, людина вкладає частинку себе самого.
Дуже приємно, що Еміль Анатолійович <clears throat> залишив після себе скільки дітей у вигляді побудованих споруд. Ну, в частності, в нашому селищі багато його зроблено своїми руками. Ну і взагалі це приємна людина, з якою можна спілкуватися на будь-які теми. Він дуже цікавий, він дуже змістовний такий.
Еміль Коломійцев вимогливий та справедливий, небайдужий і чуйний, готовий завжди прийти на допомогу людям. Через це він користується заслуженою повагою у Покровському районі. Навіть зараз, коли чоловік знаходиться на заслуженому відпочинку, до нього часто звертаються про допомогу.
Поточні ремонти завжди Еміль Анатолійович проводив з нами, тому що ми йому довіряли. Він знав свою справу, він майстер свого діла.
Цей чоловік поважного віку був прикладом не лише у своїй будівельній сфері.
Мені завжди приємно, коли мій робочий ранок починається, коли я проходжу повз тренажерів, і Еміль Анатолійович там починає займатися. В цьому віці я дуже преклоняюся перед такою людиною. Людина займається, значить, це гарно, а дітвора ж на нього дивляться і думають, ну, треба так продовжувати.
Спортом занимался всю жизнь. На работу вот отсюда 6 километров я бегал.
Каждый день, вот на протяжении 45 лет.
Цей чоловік все своє життя присвятив дуже потрібній і благородній праці – будівництву. Зумів побудувати не тільки міцні будівлі, але й свою щасливу долю. За свою діяльність рішенням Добропільської ради у 2011 році було присвоєне звання почесного громадянина.
Приятно иметь такое звание, оно не так это часто. Я с 72 года попал с города, попал с 71 года с города в район. Ну как можно его не любить, если ты в него душу вложил?
Наразі Еміль Анатолійович чекає на мирні часи та сподівається, що найближчим часом все відбудується.
Все изменится, все будет к лучшему. Все, которое вкладывается, те, которые жертвы сейчас идут, они, что не напрасными будут. Чтоб те, которые, ну, по неволе поехали за границу, все, чтобы они вернулись и занимались строительством. Как говорили, строительство тогда говорили, советское, это будущее поколение, будущее, на нем вся основа стоит.
Знімальна група телебачення КАПРІ зі Святогорівки спеціально для Капрі Ньюс.